Насичену і цікаву програму новорічних заходів для усіх діток Ніжина цьогоріч запропонували міські заклади культури і освіти. Для дітей соціально уразливих категорій підготували веселі новорічні ранки та солодкі подарунки.
В цьому році новорічні подарунки від міського голови отримають діти соціально уразливих категорій міста. Це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти, які потрапили в складні життєві обставини, діти з багатодітних родин, діти учасників АТО і також діти з функціональними обмеженнями. Дякуючи депутатам міської ради, кошти були виділені і загальна сума коштів – це шістдесят одна тисяча, на які були придбані майже півтори тисячі подарунків.
Низку концертних програм до Нового року організовано за підтримки Ніжинського міського голови та депутатського корпусу.
Хочу побажати вам, в першу чергу, малюкам і вашим батькам, щасливого Різдва, Нового року, мирного неба і любові до ближнього. Хай нас всіх оберігає Бог, слава Богу і слава Україні!
На театралізованих ранках виступали найкращі хореографічні колективи Ніжина і яскраві виконавці. Їхні творчі постановки стали найкращою прикрасою свята. Дітей привітали Дід Мороз і Снігуронька, а під впливом добрих героїв казок і мультфільмів навіть Баба Яга і Кікімора стали добрими і розважили маленьких глядачів цікавими номерами.
Ой, летять, летять сніжинки, на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, біла, біла вся земля, і лопати снігові, за свято новий, за свято новий. Сніглопати снігові.
На цьому новорічно-різдвяні заходи не завершуються. Святкові фестивалі, вистави, турніри і концерти проводитимуться до сімнадцятого січня.